О чем свидетельствует ночной разгон Майдана?
Те, що е, українська влада відмінила дію Конституції в центрі, в центрі України. Тобто фактично відбувся антиконституційний переворот. Е, люди збиралися на Майдані відповідно до статті тридцять дев'ять Конституції, яка гарантує право на мирне зібрання, відповідно до статті одинадцять Європейської конвенції з прав людини. Без рішення суду е, про заборону акції е, м, е, нам- акція була розігнана.
Ну, там же были какие-то ограничения, по-моему, до седьмого января. Раньше писали.
Ні, не було, не було. Були обмеження тільки щодо встановлення наметів. Намети якраз не були встановлені, крім намета, який був встановлений Поповим для обігріва.
Мгм. А как можно квалифицировать э, действия сотрудников Беркута? Для чего они применяли такую силу?
Е, я думаю, що це буде розбиратися прокуратура. Тому що, але е, я би говорив, що відповідати повинні не стільки Беркут, скільки той, хто дав наказ. Зараз є, начебто, інформація про те, що е, якраз київський е, Беркут не був задіяний в цьому. Беркут з Крима, Дніпропетровська і Луганська, і навіть е, керівники київської міліції не знали про те, що таке відбудеться.
А, а кто мог принимать решение, на каком уровне это было сделано?
Я, е, я думаю, що взагалі-то це повинно було бути, ну, президент е, повинен би був знати про те, що таке відбудеться.
Мгм.
Е, Якщо він не знав, ну, то це, це вже тоді питання до президента. Але е, загалом можна сказати, що е, була порушена Конституція, і за це має бути відповідна відповідальність і політична у вигляді
Ну, а есть шанс, есть шансы, что это все хотя бы дойдет до суда?
шансу до суда дойти є.
Мгм.
Питання, наскільки шанс добитися справедливості в суді.
Мгм. И ваш прогноз, что будет дальше? То есть тут уже с утра мы видели в социальных сетях, что мы проснулись в Беларуси и так далее. Вот ваша оценка, что будет дальше?
Е, Сьогодні я бачу, що учасники зібрань дещо розгублені. Завтра буде мітинг. Дуже би не хотілося, щоб політики, ну, якби перетягнули на себе ковдру, і дуже не хотілося, щоб були насильницькі дії як з одної, так і з іншого боку, боку. Тому що якщо в Україні почнеться громадянська війна, то це буде вигідно тільки, тільки українській владі і зовсім не буде, не бу-, не буде вигідно українському народу.
Не, а, а что, э, что... Всё, давайте перерыв.